Інформаційні підсумки четверга дев'ятого травня до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні у випуску дивіться. Загинув на Лиманському напрямку. У Хмельницькому попрощалися з героєм-добровольцем Мирославом Марчуком. Зроблено в Україні. В обласному центрі зайнятості відкрили офіс для підтримки малого та мікробізнесу. Домашня опіка. Карітас підтримує пенсіонерів та вимушених переселенців, які опинилися у скруті. У Хмельницькому сьогодні провели в останню путь героя Мирослава Марчука. Він був підприємцем, а в перші дні повномасштабної війни добровольцем вирушив на захист України. Служив сапером у шістдесят третій окремій механізованій бригаді на Миколаївщині, згодом у Бахмуті. Загинув на Лиманському напрямку під час виконання бойового завдання. Мирославу Марчуку навіки сорок дев'ять. Поховали героя на Алеї Слави.
Ми дружили сорок років і разом пішли двадцять шостого числа військкомат, разом служили в одному підрозділі. Тоді всіх було рішення однакове, треба було захищатись. Дружина залишилась, дві дочки, батьки ще його є.
Творчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Перед світанком, знайшовши камінь відвалений.
Він класний, він завжди був дуже жизнерадісний, дуже готовий до спілкування зі всіма. І навіть в ті часи, хоча ми вчилися ще при Радянському Союзі, закінчили школу в дев'яносто першому році, вже тоді він був патріотом України. Вони приїжджають, і не тільки вони, і інші хлопці, які приїжджають, вони нам не розказують, що там дійсно відбувається. Да, тяжко, да, пруть, да, їх багато. Але ну, Славік, мабуть, він такий був, що він завжди був на позитиві.
Ще двадцять три безпілотних літальних апарати передав військовослужбовцям різних підрозділів Хмельницький міський голова Олександр Симчишин. Це двадцять квадрокоптерів ді джей ай Mavic три Т, а також три ді джей ай Matrice тридцять Т. Загальна вартість безпілотників понад два з половиною мільйона гривень. Гроші на це придбання виділили з бюджету громади.
Дякую принагідно нашим платникам податків за наповнення дохідної частини. Друзі, дякую за те, що допомагаєте нам підтримувати наших воїнів і допомагаємо їм нищити русню і наближати нашу перемогу. Додам, що з початку цього року, фактично за чотири місяці, квадрокоптерів ми передали вже майже двісті тридцять штук, і це тільки дорогі квадрокоптери, ну і окремо фактично вже понад дві тисячі сто еф пі ві-дронів. Так само ми передали різних модифікацій для сил оборони. Маємо найближчим часом, знову ж таки, вже зіграні тендери, чекаємо три тежки, аутели, матраси, чекаємо сімку, вісімку, десятку еф пі ві, чекаємо еф пі ві з тепловізією, паралельно самі збираємо теж еф пі ві-дрони, закупили, так само чекаємо зараз на поставку засоби РЕБ і РЕР, ну і одразу ж все передаємо для наших військових, для того, щоб воно одразу ж працювало на фронті. Тому працюємо далі.
Офіс зроблено в Україні. Відкрили у приміщенні Хмельницького обласного центру зайнятості. Тут фахівці консультують підприємців щодо написання бізнес-планів, оформлення документів, участі у грантових програмах. В Україні вже працюють шість таких офісів, із них два на Хмельниччині. Цьогоріч для нашої області на програми підтримки бізнесу в державному бюджеті передбачили один мільярд чотириста п'ятдесят мільйонів гривень. Ірина Муляр розповість детальніше.
Віктор Параска заснував у Хмельницькому підприємство із виробництва ортопедичних подушок. У лютому дві тисячі двадцять другого року добровольцем вирушив на фронт, а після демобілізації продовжив розвивати власну справу. У цьому йому допоміг, зокрема, грант від Державної служби зайнятості у розмірі один мільйон гривень.
Я так не вірив в ці програми, тому що раніше якийсь був такий досвід негативний. Ми закупили тканину, закупили обладнання, там були кошти на рекламу, і ми за цей час, в принципі, виросли десь на два-три рази. Умови дуже хороші, там треба створити чотири робочих, додатково чотири робочих місця, і два з них повинні бути учасники бойових дій. Це, я так розумію, що допоможе дійсно людям, які повертаються, інтегруватися от в економіку.
Цього року на програми підтримки бізнесу Хмельниччини в державному бюджеті передбачили один мільярд чотириста п'ятдесят мільйонів гривень. А як залучити кошти на розвиток власної справи, відтепер розповідатимуть в офісі «Зроблено в Україні», який наприкінці минулого тижня запрацював на базі Хмельницького обласного центру зайнятості.
Офіс зроблено в Україні. Це є підтримка малого та мікробізнесу Хмельниччини. Ми кажемо, що це місце сили для бізнесу саме Хмельниччини.
В Україні вже працюють шість таких офісів, із них два саме на Хмельниччині. Тут фахівці консультують представників малого та мікробізнесу щодо написання бізнес-плану, оформлення документів, участі у грантових програмах.
Хтось володіє, наприклад, перукарнею, хоче її масштабувати. Хтось має, ось зараз на відвідуванні у нас клієнти, які мають заклад громадського харчування. Є станції обслуговування технічного. Також було одне звернення на грант на переробне підприємництво. Це в них буде виробництво хлібобулочних виробів.
Інформація щодо ваучерів для підтримання конкурентоспроможності деяких категорій громадян на ринку праці. Це інформація щодо компенсації роботодавцям за облаштування робочих місць для осіб з інвалідністю. Це інформація щодо кредитних програм, інформація щодо кешбеку за придбання сільськогосподарської техніки вітчизняного виробництва. Це інформація щодо єОселі, щодо шкільного автобусу. Держава сьогодні надає допомогу у вигляді грантів для виробників дронів.
У Хмельницькому офіс працює щодня з восьмої до сімнадцятої п'ятнадцять за адресою провулок Шевченка, десять. Ірина Муляр, Марія Соколова. Новини міста.
Майже сотнею пенсіонерів, які опинилися у складних життєвих обставинах, опікуються працівники благодійного фонду «Карітас». Хмельничанам та вимушеним переселенцям допомагають готувати їжу, наводити лад в домівці та супроводжують у різні державні установи. В проєкті «Домашня опіка» працює шестеро соціальних працівників. Кожен з них має більше десятка підопічних. Їх навідують тричі на тиждень. Продовжить Олександра Семенюк.
В березні дві тисячі двадцять другого року через ворожі обстріли домівку в Луганській області змушена була залишити Галина Василівна. Прихисток жінка знайшла в Хмельницькому.
Попервах було тривожно. двадцять другий рік було у мене і голос сів, я три місяці не розмовляла, і тиск був три місяці ненормальний, і цукор, у мене цукровий діабет три місяці, він ніколи більше восьми у мене не піднімався, хоча з п'ятнадцятого року у мене діабет.
Жінка проживає сама. Її син ще з осені двадцять другого боронить державу від ворога, тож пані Галина вирішила приділити увагу власному психічному здоров'ю. Місце затишку знайшла у благодійному фонді «Карітас». Нині користується послугами проєкту «Домашня опіка».
Зараз Іринка в мене ходить тричі на неділю, а коли більше, як на Озерної, так вона й дзвонить, телефонує, заходить, допомагає, і водичка, і скупляється, і прибирає, і ну, ну все ми з нею разом робимо, а то і вона сама. І це Ну як, заспокоює тебе, що ти не один, що за тебе піклуються.
Окрім допомоги в хатніх справах, соціальні працівники можуть і супроводити до лікарні, пенсійного фонду чи банку.
Нещодавно ми з цього року маємо таку послугу, як представництво інтересів, тобто люди, які не можуть вийти в, ну, на вулицю, соціальний працівник за їхнім дорученням має право отримати довідки, пенсію і бути представником інтересів даної людини.
В проєкті «Домашня опіка» працює шестеро соціальних працівників. Кожен з них має більше десятка підопічних. Їх навідують тричі на тиждень.
Найкоротший термін допомоги – це три місяці. Психологічна підтримка, разова, матеріальна, ну, якщо є можливість, то якась допомога. А взагалом, якщо є людина, яка прикута до ліжка, крісло колісне або важкі захворювання, то може бути тривалий час.
За словами Зоряни Моташко, усі соціальні працівники відвідали декілька тренінгів. Усе для того, аби якісно надавати послуги пенсіонерам, котрі опинились в складних життєвих обставинах.
В рамках проєкту діє послуга випозичення реабілітаційного обладнання, це мається на увазі милиці, милиці пахові, крісла колісні, столики для годування, матра, ну, великий спектр. І людина, яка є у потребі, може звернутися, надати довідку про те, що вона є потребуючою, і отримати дану допомогу.
Нині соціальні працівники опікуються майже сотнею пенсіонерів. У благодійному фонді кажуть, готові допомагати усім, хто цього потребує. Додаткову інформацію можна дізнатись за номером телефону нуль шістдесят сім чотириста п'ятдесят сім нуль нуль сорок шість. Олександра Семенюк, Павло Романюк. Новини міста.
Найближчими вихідними у Хмельницькій громаді відбудуться поминальні дні. Люди йтимуть на кладовище, аби вшанувати пам'ять своїх рідних. Традиційно нестимуть на могили квіти, в тому числі і штучні. Вже не перший рік представники церкви та екологи закликають відмовитися від пластикових рослин, натомість обрати живі. Адже штучні квіти загрожують довкіллю, вони повільно розкладаються та можуть перебувати в природі десятиліттями. А під час їхнього спалювання в повітря виділяються токсичні речовини, що шкодять здоров'ю.
Наразі більшість пластикових квіток, вони зроблені з пластику, який часто не промаркований. Ми не можемо зрозуміти, який це пластик, чи придатний він для переробки. Частіше він не є придатним, частіше це там комбінації різних пластиків. І, на жаль, вони просто в гарному випадку вони потрапляють на полігон побутових відходів, в гіршому вони просто попадають на стихійні сміттєзвалища. Або інколи люди часто їх можуть спалювати, і тут ми говоримо про те, що під час спалювання виділяється багато різних небезпечних речовин в повітря, відповідно, ми дихаємо цим повітрям і ми можемо хворіти. Тому, насправді, Краща альтернатива – це нести, якщо маєте живі квіти, і таким чином ми можемо говорити, що це не буде негативно впливати на довкілля. Якщо ми говоримо про пластики загалом, то є різні періоди розкладу, але насправді це по декілька сотень років. Тобто, наприклад, так прикинути групи, ми можемо говорити, що букет штучних квітів може розкладатися там років триста чи чотириста, або, а то й навіть більше, залежно, які там пластики.
Концерт естрадно-джазового оркестру «Біг Бенд» Хмельницької школи мистецтв відбувся у сквері імені Кузьми Скрябіна. Організували захід до Дня Європи, який відзначають в Україні сьогодні, дев'ятого травня. Колектив виконав твори естрадної та джазової музики, зокрема відомі англійські народні пісні «Зелені рукави», «Відпусти моїх людей». Вони у свій час звучали у виконанні таких артистів, як Елвіс Преслі, Джеф Бек, Френкі Велі.
Дуже мало про це говорили, що Україна от тісно пов'язана саме з Європою. Тобто казали, що ми братні народи з Росією, так, про те, що ми були в Австрії, там, в Австро-Угорщині, що наш король був, наприклад, королем Речі Посполитої, да, там Міхал, да, Вишневецький. Про це дуже мало говорять. Тобто якось забуті зв'язки з Європою і перебільшені, я думаю, зв'язки з Росією. Я думаю, тому це важливий е, цей захід, бо я чую, тут от і Армстронга були твори, і якісь відомі англійські твори, тобто вони популяризують музику саме е, зарубіжну, яка, ну, здається, у нас була недооцінена.
Нам зараз дуже важливо якось контактувати з Європою, тому що це наша єдина якби надія і допомога в цій війні. Я пам'ятаю своє дитинство, і всі, хто навіть говорив українською мовою, це вважалося щось таке дно, село.
У репертуарі оркестру близько ста творів естрадної та джазової різнохарактерної музики. Колектив є бажаним учасником культурно-мистецьких заходів не тільки школи, але й нашого міста.
І, ну, нас, нас вимагали говорити російською, у нас в школі було багато російської мови, російської літератури, а українську ми не хотіли вчити.
А також оркестр є у дев'яносто шостому році.
Культура Росії – це жахливо.
У складі оркестру досвідчені музиканти-професіонали та учні, що здобувають мистецьку освіту і збагачують свій творчий потенціал.
І тому, мені кажеться, що треба туди намагатися рухатись до Європи. Там набагато вищий рівень життя, і набагато люди якось толерантніше, культурніше і, звичайно, треба рухатись в Європу.
Як на мене, це зараз невід'ємна частина нашої культури, що нас зцілює, і це, як на мене, дуже корисно для будь-якого перехожого і молодшого покоління, і старшого покоління відвідати такий музичний оркестр. Можливо, нам всім здається, що хочеться, щоб нас підтримували більше, але, як на мене, все одно деякі країни допомагають нам від початку війни і до сьогодні.
Кавери французьких, американських, українських хітів у рамках мистецької благодійної акції до Дня Європи звучали просто неба на майданчику біля дитячого світу. До заходу долучилися колективи з Хмельницького та області, зокрема з Волочиської, Полонської, Славутської громад. Організували захід представники обласного науково-методичного центру культури і мистецтва. Під час виступів збирали кошти на зарядні станції для захисників.
Я твоя перлинка, у твоїм гніздечку народилась.
Ми хотіли подякувати країнам Євросоюзу за потужну підтримку у боротьбі з нечистою силою, у боротьбі за незалежність. Таким чином подякувати і нашим Збройним силам України. Тому сьогодні благодійний концерт з акцією, збором. Ми надіємося, що нам вийде купити ще один Бандера Пауер для хлопців. Це той потужний акумулятор, який надзвичайно необхідний на передових, дозарядити всі приналежності, які їм потрібні.
Це будуть і наші якісь кавери українські, і будуть європейські речі, тому що сьогодні День Європи. Ми будемо співати Imagine Джона Леннона, така пісня, яка дуже єднає, скажімо, в наш час. Одні кажуть, які можуть бути концерти під час війни, це танці на кістках і так далі. Ми стовідсотково пере пересвідчуємося у тому, що наша справа потрібна. Ми ще з чотирнадцятого року Співограй завжди у волонтерських благодійних акціях, і ми розуміємо, якщо не піднімати моральний дух народу, якщо не єднатися, а біля чого ми можемо з'єднатися українці, як біля української пісні.
Зараз йде війна, тривоги, багато людей загинули, і я хочу співати зараз українські пісні, щоб підтримати Україну і щоб Україна виграла.
Зараз на фронті перебуває мій брат, мій чоловік і, і багато знайомих, друзів, які зараз там. Ми закликаємо людей ще більше приймати участь і долучатись. Можливо, у повсякденному житті вони не так часто це роблять, а тут є можливість хоча б десять-п'ятнадцять гривень закинути.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!